Як тренуватися натурально і при цьому якісно набрати м'язову масу? Мене звати Владислав, канал Тренування онлайн. В сьогоднішньому ролику хочу поставити акцент на трьох основних аспектах, які дозволять тобі набрати м'язову масу. Перший крок – це харчування. Ти маєш контролювати е, те, що ти їси, тобто це співвідношення білків, жирів, вуглеводів і загального калоражу. Ти маєш обов'язково їсти півтори-два грама білка на кілограм твого тіла, десь приблизно чотири-п'ять грам вуглеводів на кілограм твого тіла і один-півтора грама жирів на кілограм твого тіла. Це саме основний фактор, без якого ти не зможеш набрати м'язову масу. Тому, будь ласка, контролюй своє харчування, переглянь його і рухайся далі. Другий крок, теж немало важливий, це режим сну і режим відновлення. Після кожного тренування ти обов'язково маєш день-два відпочивати, так як ти займаєшся натурально, це ролик для тих, хто займається натурально, без додавання там анаболічних стероїдів, ну і все, що з цим зв'язано. Тому ти маєш відновлюватись дуже якісно. Саме найкраще підійде – це сон. Маєш спати з десяти до шести-семи, не менше і не більше. Саме найкраще відновлення – це коли ти лягаєш до опівночі. Тому дуже важливо контролювати і цей процес також, сильно не перетреновуватись, кожен день не займатися, бо це тільки буде велика помилка. Тому важливо контролювати цей момент. Ну і третє, куди ж обійтись без тренувань? Куди треба ставити акцент, так це на виконання базових вправ. Саме базові вправи дозволяють тобі рости і в силових показниках, дозволяють тобі якісно нарощувати м'язову масу при правильному харчуванні і відновленні. І взагалі треба розподіляти мінімум три тренування, три-чотири тренування в тиждень. Комусь може і три підійде, комусь чотири, але не менше і не більше. Саме головне, щоб акцент був на базових вправах. Наприклад, якщо це груди, це різновиди жимів, жим від скам'ї класичний, класичної штанги, жим гантелей під нахилом, різні варіації. Обов'язково також додавайте відтискання від брусів. Якщо брати груди, якщо брати ноги, це жим ногами, присідання, випади, тяги, румунська тяга, станова тяга. Якщо ви чудово знаєте техніку, у вас хороша мобільність суглобів, особливо кульшового суглобу, і класна розтяжка. Якщо це спина, обов'язково тяга верхнього блоку, тяга до пояса штанги, Т-тяга. Це такі от основні ключові вправи, які дозволять тобі набрати м'язову масу. І взагалі, якщо ну, підібрати такі підсумки, то оцих три аспекти, вони між собою пов'язані, тому ви одночасно їх три маєте контролювати. Бо якщо щось десь буде не так, результату буде або важко досягати, або ви його не досягнете взагалі. Тому контролюйте цей момент. І саме найголовніше, оцих три аспекти Увійдіть, щоб воно увійшло в звичку, так більш правильніше сказати. Щоб ці три аспекти увійшли в звичку і щоб ви регулярно на постійній основі в дисципліні виконували всі ці рекомендації. І тоді з часом, звісно, не зразу, зразу нічого не буде, не чекайте швидких результатів, їх не буде. Це тільки там, напевно, одиниці, кого хороша генетика може вистрілити. Але головне, контролюйте режим сну, харчування і тренування. І вводьте це в дисципліну. І обов'язково досягнете результатів. З вами був Владислав, канал Тренування онлайн. Підписуйтесь, якщо хочете більше задати запитань. Посилання на свій інстаграм залишу під цим роликом в описі. Переходьте, пишіть мені в дірект, і я обов'язково вам відповім. Дякую і на зв'язку.